А ви любите подарунки? Зазвичай, коли запитують про таке питання, люди майже стовідсотково кажуть, а хто ж їх не любить? Згадайте, коли вам хтось дарував подарунок. Можливо, це було в дитинстві, взагалі якась іграшка. Но ви помните по цей час. Можливо, це був довгоочікуваний подарунок. А можливо, це був несподіваний подарунок. Можливо, це дитячий був подарунок, а можливо, зовсім не дитячий. Но у будь-якому випадку подарунки у нас викликають великий позитив. Викликають таке щось дуже приємне. І коли навіть дарують щось таке, знаєте, ну, не надто коштовне, ой, нам так приємно. Різдво асоціюється не тільки, ну, Новий рік, мабуть, з мандаринами, і з деякими салатами, і ще з чимось. А Різдво, я думаю, асоціюється також і з подарунком. І не просто так. Подарунок має значення на Різдво, бо Різдво – це подарунок. Якраз я про це декілька хвилин з вами хочу поговорити. Різдво – це подарунок. Подарунок непростий, подарунок Божий. Подарунок найдорожчий з усіх, які колись людині хтось пропонував. Подарунок, який пропонується кожному, але отримують деякі тільки. Дивно. Але такий дорогий подарунок не всі хочуть приймати. Давайте ми трішки про це поговоримо. І я би хотів разом з вами подивитися в цей подарунок трішки більш зблизька і подивитись, а що означає цей різдвяний подарунок. Ангел на полях Вифлеємських з'явився, євангелист Лука описав, Євангелие від Луки, другий розділ, одинадцятий вірш, він сказав: «Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь». Отже, Божий подарунок – це Ісус Христос.
Але подивимося трішки детальніше. Апостол Іоанн, який написав четверте Євангеліє від Іоанна, він описав про життя Ісуса Христа. І одного разу Ісус зустрівся з одним вчителем закону Божого, з равином, якого звали Никодим. І там була така розмова про вічне життя і про народження згори. Все це нам не всі ці слова зрозумілі, але він сказав одні речення, яким він пояснив все Різдво і значення його. Це стали найвідоміші слова в усій Євангелії. Це став золотий вірш усього, усієї Євангелії. Це Іоанна три, шістнадцять, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Давайте подивимося трішки ближче. Так Бог полюбив. Різдво Христове – це свято Божої любові до тебе особисто, до мене. Дуже добре розуміти, що мене хтось любить. Є люди, які думають, що їх ніхто не любить. Вас Бог любить, тебе Бог любить. І саме прихід Ісуса Христа на землю говорить про величезну, безумовну Божу любов. Так Бог полюбив світ. Різдво Христове відбулось, тому що Бог сильно любить тебе. Далі ми читаємо, Бог так полюбив, що віддав. Не забрав, а віддав. Він вчить нас з вами, тебе і мене, так любити, щоб віддавати. Бог вчить нас не бути егоїстами, а вчитись дарувати. Ви знаєте, у мене є три сина і донька. І моя донька любить дарувати. Мені здається, що тільки в неї є гроші, вона хоче подарувати комусь подарунок. Це дуже добре. І Слово Боже пише, що говорить, що певне блаженство в цьому є. Тому й сказав Ісус, блаженніше давати, ніж приймати. Даруйте подарунки один одному, даруйте або вчіться жити так, щоб щось віддавати. Ви знаєте, сьогодні, коли ми переживаємо важкі часи, і дуже потребує, багато просять, да, щоб ми жертвували, донатили, підтримували. Це теж пов'язано з тим, щоб щось своє віддати. І коли ми розуміємо, нам легше віддавати. Але нам не зовсім природньо будь-що віддавати. Бо ми по природі егоїсти. У вас було таке, коли ви віддавали, бо, бо вам вже не потрібно щось.
Було, ну, на, воно мені все рівно не потрібне. Так легше. Але віддати щось те, що в мене і в самого мало, віддати щось те, що мені самому потрібно, це вже важче. Ви знаєте, один раз була така історія, коли ми допомогли одній сестрі по вірі в одному селі в Монастирищенському районі. Юлія Федорівна її звати. І вона має інвалідність, в неї суха рука, їй дуже важко. І вона в криниці одною рукою воду тягне, якось плечем тримає. От попробуйте з криниці одною рукою воду витягніть. Як то, ну, ну що такого, а попробуйте. Це дуже, це виклик цілий. А вона живе, закрутки закручує, вона на городі працює, картошку садить і копає, на гору кукурузу виносить якось, все однією рукою. Навчилась. Ми, звісно, думали, як їй допомогти. Ми допомогли тим, що зробили їй санвузол вдома. Тобто поставили пральну машину, провели воду, зробили туалет, щоб вона могла скупатись. Це для неї було дуже, ну, неочікувано, вона була в шоці. Але вона була дуже вдячна Богові. Приїхав її родич. Ну, родич думає, так як всі. Каже, а це що тобі таке? Хто це тобі таке зробив? Каже, брати з церкви. Він каже, не повірю, не вірю. Ну, каже, то я ж тобі кажу, брати з церкви зробили. І що вони в тебе взяли? Каже, нічого не взяли, не вірю. Каже, ну ти ж мене знаєш все життя, я ж тобі не обманю, ми ж родичі. Не вірю, такого не буває, не буває. І він пішов і не повірив. Бо інколи нам дуже важко розуміти, що хтось може просто так. Ви знаєте, Бог просто так, ні за що нам допоміг. Ми про це говоримо. Але вчіться у Господа віддавати, благословляти інших тим, що у вас є, і Господь подбає неодмінно і про вас. Але оцей випадок нагадав мені про черствість нашу. На одній, в одній така ситуація була, що ми роздаємо допомогу, а чоловік один каже так впівголоса, десь нас обдурять, я поки що не зрозумів де. Тобто десь щось заберуть, але я ще не поняв де. Тобто він отримує допомогу, але підозрює, що ми все рівно його десь накачаємо, як кажуть.
А чому так? Бо світ такий, коли люди хочуть один в одного щось більше забрати, ніж віддати. А Господь вчить нас віддавати. Дорогі друзі, подивимося на Господа і будемо вчитись у Нього. І все життя Ісуса Христа є приклад служіння, приклад того, що Він віддавав, приклад того, що Він служив. Ви подивіться, в Євангеліях мало навіть можна знайти прикладів, де Ісус щось просив. Дуже мало, буквально на пальцях однієї руки, і не всі пальці ви загнете. Буквально пару випадків, де Ісус попросив, і то для того, щоб, можливо, з самарянкою, наприклад, попросив води, ну то, щоб поговорити з нею. Ісус більше віддавав. Але далі ми читаємо, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого. Я вже сказав, що нам легко давати те, що нам вже не потрібне. Важче віддавати те, що мені дуже потрібне. Важче жертвувати те, що мені самому подобається. Один пастор розповів мені історію, каже, в нашій церкві в родині була пожежа. І згоріло практично все. Там є і дітки маленькі, і дорослі. От. І каже, наша церква вирішила взяти участь в їхніх потребах і сказала, оскільки в них все згоріло, давайте дамо всі, хто що може, потрошки, і ми їм допоможемо. І каже, я прийшов додому, подивився, що ясно, що те, що мені не потрібно. Я дав якийсь там стілець, ще щось, ще щось, в гараж пішов, порився, там щось знайшов. І каже, я вже оце приготував все, і моя донька йде. І несе свої найкращі іграшки. Каже, тато, я хочу, щоб ота дівчинка в цій сім'ї, мої найкращі іграшки були у неї, я їх дарую, і вона віддає. І він каже, в цей момент я переживаю такий від своєї маленької доньки і осуд, і приклад. Я, каже, дорослий, досвідчений, дав те, що мені не потрібно, а вона віддала найкраще. Бо вона мислить, як дитина. А інколи нам треба дивитися на дітей і брати приклад з них. Бо дітки виростають, беруть приклад з дорослих. Хай Господь благословить нас, щоб ми вчилися у Господа віддавати найдорожче, бо Він віддав найдорожче. Він віддав однородженого Сина Ісуса Христа заради того, щоб ми мали вічне життя. Він подарував нам Те, що в нього не було багато. І взагалі, якщо подивитись на наше життя, найдорожчі речі в житті ми не купуємо. Самі життєво необхідні речі ми не купуємо, Бог дає їм, їх нам даром. Життя наше. Воно дуже дороге, але ми його не купуємо. Те, що ми можемо жити, дихати, любити, не можна за гроші. Поважати, відповідати взаємністю не можна за гроші. Оця щирість або посмішка дитини – це безцінні речі. Їх не можна ну, просто заплатити гроші і бути щирим. Не можна. Можливо, хтось когось любить, а у відповідь немає. Що ми можемо зробити? Нічого. Дорогі друзі, нам потрібно цінувати речами, які дає Господь просто даром. Багато є визначень про любов, а одне я вже нагадував неодноразово в церкві, але я повторю сьогодні, бо воно нагадує нам про значення Різдва Христового. Любити – це давати людині те, чого вона найбільше потребує, тоді, коли вона цього найменше заслуговує. Отже, запам'ятайте, найбільше потребує, найменше заслуговує. Любов – це давати людині те, чого вона найбільше потребує, тоді, коли вона цього найменше заслуговує. Звучить гарно, а в житті тяжко. Погодьтесь, що нам легше любити тих, хто нас любить. Нам легше віддавати і дарувати подарунок тим, хто й мені дарує. Каже, я в боргу, я тобі теж щось подарую. Я теж так вмію. І ви так вмієте, мабуть. Але давати людині те, чого вона найбільше потребує, оця сусідка, яка мене достала, тоді, коли вона дуже потребує, я можу, я кажу, так тобі й надо. Не зроблю нічого для тебе. О, оце більше ближче до практики життя, да? Той, хто мене діставав вчора, я тільки жду моменту, щоб я міг тобі дождатись, коли я не зроблю для тебе нічого. Але сила в тому, коли ми даємо людині те, чого вона найбільше потребує, може це ваш чоловік чи дружина, може це ваш син чи донька, а може це злий колега на роботі, або гарна сусідка. Але ви знаєте, що коли ми дивимося на Різдво Христове і на оцю історію, ми бачимо, що Бог так робить. Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш, апостол Павло пояснює, але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас тоді, коли ми були грішними.
Подивіться, не тоді, коли ти повірив, не тоді, коли ти став добрим, не тоді, коли ти почав жити новим життям, не тоді, коли ти молився, служити Богу почав, і Бог тобі добро зробив. Ні, не тоді. А тоді, коли ви були ворогами, коли ми з Богом були грішниками, коли я в нього не вірив, Він уже помер за мене. Він уже мені подарунок приготував, Він уже своє життя віддав. Хоча я казав, наш мені той Бог, а Він уже мене любив. Любити – це давати людині те, чого вона найбільше потребує, тоді, коли вона цього найменше заслуговує. Це пояснює важливий богословський термін «благодать». Дати людині те, чого ти найбільше потребуєш, але ти цього зовсім не заслуговуєш. Зовсім. Бо ми грішні з вами, і ми не заслуговуємо на Боже добро, а Він його нам дає. Апостол Павло знову пояснює Єфесянам другий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тобто ми спасенні благодаттю. От якраз це і є благодать, це наш подарунок. Благодать – це коли ти не заслуговуєш, а Бог тобі каже, бери, я за тебе заплатив. Що ми найбільше потребуємо? Ми з вами найбільше потребуємо не м'яса в холодильнику і не грошей в кошельку. Ми потребуємо миру з Богом, який ми втратили, повернути ці стосунки з Творцем нашим. Ми потребуємо звільнитись від гріха, який проник до глибини нашого єства, в наш генетичний код, що називається Д Н К. Це найбільша інформація про нас. Там прописано колір волосся, ріст, зовнішність. Все про нас написано Д Н К. І можна знайти навіть залишки від людини і відновити, і сказати, чий ти родич. Це код. Ну ви знаєте, що до глибини душі нашого єства ми з вами грішні. Ми пропитані гріхом. Наша кожна клітиночка, вона грішна. Ми такими народилися. І найбільша наша потреба – це позбавитись того, що нам шкодить, вбиває і позбавило нас вічності. Це гріх. Гріх торкнувся кожної сфери життя. Гріх руйнує наше життя.
І отам Євангеліє від Луки, другий розділ, одинадцятий вірш, ангел каже, нині народився вам Спаситель. Зверніть увагу, Бог послав не військового, не економіста, не політика, який може все для нас дати. Ні. Не банкіра. Ні. Він послав Спасителя. Нас потрібно спасти. Спасти людей від гріхів їхніх. Дорогі друзі, якби люди не були грішні, не було б жодної війни, не було б жодного вбивства, не було б жодної крадіжки, був би рай на землі. Як це задумав Бог. Але гріх, гріх псує наше життя. Гріх все зробив, те, від чого люди плачуть, страждають. Це наслідок гріха. У Божому подарунку є спасіння. Ось тут Бог запакував спасіння. Спасіння для тебе. І хтось сказав, Бог занадто багатий, щоб продавати спасіння, а людина занадто бідна, щоб купити його. Ми не можемо придбати самі. Через те Ісус сходить на землю, народився, і отам на хресті Він помер. І скрикнувши слово «звершилось» на хресті, там закінчилась історія Різдва. Звершилось. Що звершилось? Те, ради чого прийшов Христос. Але сьогодні ми згадуємо, чому Він прийшов, згадуємо про Божий подарунок. У Божому подарунку є радість, мир і надія. Радість, яка не залежить від того, що навколо тебе. Мир, який не залежить від того, що навколо. Надія, яка триває понад усе. Це те, що може дати тільки Бог. Уявіть собі, що ви зібрали подарунок, ви старались, ви щось купили від щирого серця, загорнули і йдете до людини, яку ви любите, поважаєте. Ви з такими піднесеними емоціями йдете і вже уявляєте, як це буде оцей процес, коли в мене його людина з радістю візьме. Ви даєте, а людина каже, да не надо мені твій подарунок. О, максимально неприємно. О, це важко добрати слів. Ти мене дуже образив. Я з таким щирим серцем старався, я з відкритою душею, а ти? Так люди не роблять. Так не роблять люди? Не роблять. Так роблять самі невиховані люди і взагалі якісь злі люди. Друзі, а чи не так виглядає, коли Бог пропонує нам, а ми кажемо, да наш мені той Бог, і наш мені Боже твоє спасіння. А самі знаємо, що жити нам шістдесят, сімдесят, ну, може, чуть більше комусь. І ми підемо куди? Туди.
А Господь потурбувався про те, щоб найважливіше питання, найбільше вирішити, Він запакував спасіння. І каже, прийми цей подарунок. А ми кажемо, та не надо він мені. А чим ви відрізняєтесь від цієї людини? Нічим. Нічим. Хоча це те, чого я найбільше потребую. Він запакував мені те, чого я найбільше потребую, тоді, коли я цього зовсім не заслуговую. Друже, дорогий друже, подумай сьогодні над тим, а що ти відповідаєш Богові на його подарунок? Він сьогодні, зараз дає його тобі. А що ти відповідаєш йому? Реально, що ти відповідаєш йому? Останнє, що я скажу, ми будемо молитися. А що означає прийняти Божий подарунок? Знаєте, що означає? Це означає повірити в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Це означає сказати: Господи, Ти мені потрібен. Прости мені. Я хочу жити з тобою. Війди в моє серце. Прости мої гріхи. Наповни життя Твоїм змістом. Я хочу жити по-новому. Я не хочу бути егоїстом. Я хочу вчитись у тебе. Це означає, я прийняв Божий подарунок. І ще знаєте, яке свідчення? Коли я починаю жити по-новому. Я починаю жити новим життям. І Господь мені дуже допомагає в цьому Духом Святим, який поселяється в моєму серці. Ось що означає прийняти найдорожчий Божий подарунок. Тут за декілька днів ми будемо святкувати вже Новий рік. Ну, святкувати, це умовно сказано, зустрічати Новий рік. Це значить, ми на рік стали ближче до вічності. Господь ще раз нагадує, ми не вічні на землі. І ми стрімко йдемо до Господа. А до Господа ми йдемо взагалі чи ні? Це вже залежить від нас. Бо людина, яка прийняла Божий подарунок, може вільно сказати, мене Господь там чекає. Він мені подарував подарунок, і я маю впевненість. Бо в цьому подарунку включено додаткові речі. І впевненість в спасінні тут теж є. Це коли я живу, і в мене мир в серці. Кругом нема миру, а в мене в серці мир, божественний мир. Коли радості нема, всі плачуть в депресії, а в мене депресії нема, бо в мене мир в серці, радість в серці, надія на Господа. Пам'ятаєте, я вже говорив за дідуся, який помирав. Друг його прийшов, каже, Микола, тримайся. Він каже, нема за що. А вас є за що триматись? В найважчі хвилини вашого життя є за що триматись? Якщо ви вірите в Господа, є.
І я чув свідоцтво одного лікаря, не християнина. Він каже, я спостерігав за багатьма людьми, які кризу переживають в здоров'ї, на межі життя і смерті. І каже, я вам можу засвідчити, віруючі люди виживають краще. Тому що в них є надія. Вау! Я аж зрадів, ще раз укріпився в вірі. Чому? Тому що він не християнин, він сам сказав, я взагалі, каже, людина невіруюча. Ну я можу засвідчити, віруючі люди виживають краще. Чому? Вони надіються на Бога. Він це по-своєму розуміє, але він проголосив істину. Дорогі друзі, надійтесь на Бога. Це дуже допомагає в житті. І останнє. Цьому подарунку Господь запакував нове життя. Нове життя. Серед нас є багато різних людей. Але є люди, яких Бог змінив повністю. Повністю. Які були раніше зовсім іншими. Які могли зло робити, які були, ну, геть інші. І один брат каже, ти просто не знаєш, яким я був. Краще тобі не знати. Господь зробив нову людину. Кажу, брате, я не уявляю тебе, бо ти дуже добрий. Він каже, це я став таким. І я не був таким. Бо Господь дає нове життя. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми з вами в Різдво Христове подумали про Божий подарунок і прийняли його. Це найдорожче, що ми можемо колись отримати в житті. Божий подарунок Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.